О мій Господь, в Тобі знаходжу щастя, в Тобі глибини спокою душі. До Тебе я спішу в миті нещастя, зове до Тебе душа в часи біди. Ти мій притулок, серцю ти розрада, адже ти знаєш всі його кутки. Коли болить, коли дощить і гради, у Тебе є чарівний пластир той. Коли безсила падаю на землю, коли не здатна втримати тягар, тоді в Тобі черпаю сили, батьку, тоді даєш ти звільнення з оков. Проводиш крізь долини й буревії, міцно тримаєш, коли все вище хвилі, береш на руки і несеш крізь ріки, ведеш у світло з темряви й розлуки. Ти слухаєш усі мої прохання, даєш мені все ж більш, аніж просила. Ти вчиш мене не втратити довіру, щоб лиш зміцнилась в тобі моя віра. За плечі мене ніжно обіймаєш, забираєш біль, зціляєш рани, душі моїй даруєш мир небесний. В твоїй любові я не сумніваюсь, бо полюбив безмежною любов'ю, помер за мене на хресті Голгофськім, простив гріхи і місце приготовив. І ніжно називаєш дитя моє. Ти купив мене для свого неба, щоб вічно у союзі пробувати, дав статус доньки і записав у книгу, щоб тебе я батьком називала. Амінь.